На вулиці лютий холод, а в оранжереї ботанічного саду розквіли азалії. Зазвичай це відбувається на три тижні пізніше.
Ну, цього року дійсно, можна сказати, що трошки раніше таке масове квітування відбулося. Особливо я пов'язую це із тим, що зима до цих останніх днів була надзвичайно м'яка, температурна була досить, ну, незвична як для нашої зими, і були надзвичайно сонячні дні.
Батьківщина азалії – узбережжя річок Китаю та Японії. В українських умовах за ними доглядати важко.
У нас опалення, ну, не вистачає на весь ботсад, можна сказати, да? Тобто дуже дороге воно, а оранжерея, ви самі розумієте, вона бере дуже багато.
Працівники підтримують необхідну температуру в оранжереях, адже якщо змінити її на два градуси, то рослина загине. Вона вимагає розсіяного світла та вологи. Азалія має корисні властивості, вона обезболює і заспокоює, та навіть лікує артрит. Майже усі сорти в оранжереї не мають запаху, але вони захоплюють відвідувачів красою форм та кольорів.
Мені дуже подобаються такі квіти, такі цвіта красиві, і розові, і червоні, і малинові. Мені дуже подобається, настрій підіймається.
Азалії цвістимуть до середини березня. Євгенія Тюхтенко, Альона Чернецька, Могилянська школа журналістики.